Друга ж світова.
Ну,
Який вклад Америка зробила у Другу світову? І моє питання виникло після того, що сказав Трамп про Велику світову. Другу, і другу, і першу.
Другу світову.
В нього було
Ем, я не в курсі, що сказав Трамп.
так.
Але Америка зробила великий вклад, як ну, в Другу світову вона зробила більший вклад, ніж в першу. Вона завжди приєднувалася до світових воєн, як можна проаналізувати, коли виникала без... небезпека безпосередньо для неї. Тобто Америка виявлялася егоїсткою. Чому Америка під'єдналася до Першої світової війни? В тисяча дев'ятсот шістнадцятому році німецька е, розвідка, німецькі спецслужби в Першій світовій війні хотіли зробити спецоперацію, щоб залучити Мексику на свою сторону, щоб вона напала на США.
Угу.
США перехопило це повідомлення і м, дізналося про плани Німеччини і таким чином, щоб запобігти вторгненню в Сполучені Штати, пристала на бік е, Антанти.
Угу. Тобто вони зрозуміли, що з німцями добра не буде.
Да. Е, під час Другої світової, сорокової, тридцять дев'ятий сороковий і початок сорок першого, вони сиділи тихо і не смикались.
До початку сорок першої.
До кінця сорок першого року. А коли японці напали на Перл-Харбор, то тоді, а Японія була союзником Німеччини, то тоді США спочатку зброєю, а потім уже військами почало допомагати країнам-союзників і безпосередньо партизанам. Воно передавало зброю французьким партизанам, ну, партизанам різних країн Європи. А потім в сорок третьому році, перше, вона разом з британцями звільнила Італію, вигнала звідти Муссоліні,
А чому вони вирішили так е, збільшити свій вплив на хід війни в той час?
бо їх образили. І плюс е,
Їх образили раніше, ще тоді, в сорок першому.
Побомбив.
японці побомбили американський флот в Перл-Харборі.
Так.
І американці спочатку не знали, що робити. Чи йти з японцями на якийсь мир, чи вступати в війну. І якщо вступати в війну, то на якому боці?
Угу.
Е, бо, почекай, я тобі поясню.
На боці Японії чи на боці, не поняла, що значить на якому боці?
Бо для Гітлера було суттєво важливо, е, чи вступить Америка в війну, і якщо, якщо вона вступить, чи вон, зможе вона закрити очі на те, що японці на них е, напали, і підписати угоду з Німеччиною про співпрацю. Бо Гітлер розказував своїм поплічникам, що якщо Америка вступить в війну, нам срака.
Ну, тобто Гітлер сподівався, що вона вступить на їх боці війну?
І або не вступить взагалі.
Ага.
Але Америка вступила і в сорок четвертому році е, розпочала висадку в Нормандію. Це їхня найбільша е, розпіарена операція. Про неї зняли дофіга фільмів, е, документальних фільмів, художніх фільмів, книжок понаписували. Купу всього. Е, тому що, попри численні втрати, за літо Е, і половину осені, тобто за чотири з половиною, так, в сорок четвертому, за чотири з половиною місяці американські війська змогли звільнити всю Францію, Го- е, Голландію, ну, Нідерланди, Бельгію, ну, Люксембург, е, і дійти на, до кордонів Німеччини.
сорок четвертого?
Тобто в жовтні сорок четвертого року вони вже, е, американці вже були під кордонами Німеччини.
Клас.
І якраз тоді німці почали уже дуже е, вгризатися в землю, тому що ще була надія на якесь мирне вирішення конфлікту. І якраз е, коли м,
Мирне вирішення конфлікту це, це те, що...
типа, це капітуляція Німеччини.
Це те, хто на це розраховував? Німці?
Е, німецькі офіцери, які мали вклепку в голові і були не, і не були фанатиками, вони не були нацистами.
А опозиція до Гітлера.
Так, е, найбільш відомий опозиціонер Гітлера це був е, барон фон Штауфенберг. Е, ви знаєте його? Чули про нього?
Барон фон.
Його ще грав Том Круз. В фільмі е, Операція Валькірія.
В якому фільмі?
Операція Валькірія.
Може,
Помінявся президент в Америці.
де? В Америці. Ага.
Тому що Рузвельт помер.
А знаєш, який?
І замість нього, здається, прийшов Гаррі Труман, якщо я не помиляюсь. А він, Рузвельт, він був такий, типа, мир, дружба, жвачка, з Сталіним надо дружить, а Труман прийшов і такий. І якраз тоді стало відомо про злочини в Катині. І типа, ну, і Труман такий, ви що, не бачите, що це такі самі ублюдки, як німці?
Угу.
Тільки вони з нами заодно. Але це тимчасово.
Угу.
Можливо. І про це Черчилль казав спочатку, до того, як Німеччина е, атакувала Радянський Союз.
Угу.
Що Черчилль казав, що в двох словах, що С Р С Р нічим не відрізняється від Німеччини. Це, типу, два тоталітарні режими. Плюс з тридцять дев'ятого по сорок перший рік С Р С Р був союзником Німеччини. Вони спільно поділили Східну Європу і країни Балтії.
Угу.
Але е, дружні сою, е, відносини між С Р С Р і Німеччиною почали потихеньку е, змінюватися на ворожі, коли С Р С Р напав на Фінляндію, а німці постачали фінля... фіннам зброю, літаки, танки, обмундирування, а потім стали союзником фінів. І е, операція Барбаросса тривала не тільки на території України, Білорусі і країнах Балтії, вона також тривала на, Фін... на території Фінляндії. Фіни разом з німцями йшли на північ, атакували радянські війська на півночі. Про це, до речі, класний художній фільм «Невідомі солдати» називається. Так, повертаємося до Америки. Але найбільш кровопролитними боями е, для американців стали, е, коли Німеччина почала контрнаступ на початку сорок п'ятого року на території Арден, це сучасна Бельгія. Місто Бастонь, Бульж і е, Інші там міста. І це там американці завдали найбільших втрат в одному місці. Американці не допомагали Радянському Союзу.
Вони Європі допомагали.
Вони, да, вони допомагали західним союзникам. Західні союзники — це Америка, Франція, Британія і там інші менші країнки. Якби японці не напали на Сполучені Штати, скоріш за все, да, на Перл-Харбор, е, то, скоріш за все, б Америка не вступила в війну.
Перл Хабр.
І так само, якби німці...
Ну, може, вона просто допомагала б, давала б щось, зброю, гроші і все таке, під щось, під якісь обіцянки, ну?
Да, вона просто допомагала, але безпосередньо... Так.
Вони ж не, не за дурняк давали е, зброю.
А, вони не за дурняк. І насправді я, я знаю, що вони стільки давали всього американці, що в них у самих стало дефіцит м'ясу, і тому субпродукти стали е, рекламувати. То вони від, від свого бюджету хороший шматок віддали.
Е,
Я не знала про кровопролитні бої, але про економічний вклад, да, але тому для них це мала бути сильна мотивація.
ну, так.
Ціль. Ціль мала бути серйозна.
Ціль знищити Гітлера, помогти.
Де знаходиться?
Ворог мого ворога — мій друг.
Так Гітлер у Німеччині, де Німеччина, де Америка? Чим Гітлер...
От я- мене географічно.
Е, е, з- з-
А японці союз Гітлера, і там земля ж кругла, земля ж не плоска, як на карті. Якщо подивитися на плоску карту, то де Америка, де Японія? Це різні кутки карти.
Тобто вони більше е, хотіли...
Вони більше воювали з Японією. І е, починаючи, е, ну, в Європі вони почали допомагати сорок третій, сорок четвертий і далі. А е, з кінця сорок першого і до вересня сорок п'ятого року вони воювали на Тихоокеанському фронті.
Слухай, а чого, що не поділила, це інша трошки тема, я розумію, але де Америка, де Японія, окремі материки, ну, Японія на іншому материку, що вони не поділили?
Угу. Японська, Японія була імперією, а імперія не може жити, коли вона не розвивається.
Так.
І е, на заміну старому,
Ну, Росія живеш?
Поэтому вона війнами і лізе всюди.
ну але ж вона, да, вона ж захопила Чечню, Грузію,
Вона війнами
А, ну в цьому.
туди. І в Радянському Союзі, в Російській імперії. Вона ж не перший раз полізла в, типу, в Чечню, в Грузію, туди.
Метастазувати треба.
до Японії.
На...
Хорошо, а Японія?
І до Японії вона теж лізла в С Р С Р.
Е, А, а Японія полі... хотіла полізти до Америки?
Так.
Вона розвивала свою е, імперію куди?
По, ну, на моря, на океани.
На моря. Тобто це морські бої мали бути.
На, так, на океани. Так, битва за Мідвей, Мідвей в сорок другому році, я не знаю, як правильно наголос. Це, ну, масштабні морські баталії між американським і японським флотом. Ну, в дуже великі бої флотом і авіацією. Тоді були масово застосовані авіаносці з двох боків.
Слухай, е, е, вибач, але Японії вистачило чого? Мозку вистачило чи мізку? Чи мізків?
Мозку. Мізків. В множині мозку однина.
Е, ну що в них, мізки? Хорошо, у японців, щоб закінчити цю війну і розвиватись, вони ж як скаканули після другої.
Ну.
Японці мирно б ніколи не здалися. Якби Америка не скинула ядерну бомбу на Японію, вона би продовжувала боротися до останнього свого солдата.
А, Хі- Хіросіма і Наза... На...
А чого вони такі завзяті?
І
А?
Бо.
Ти що, в них вже в характері, в харакірі.
Да, бо, бо вони, по-перше,
Ага.
Воїн.
нащадки, ну, вони, в них в крові оце воїнство було, по- ну, бо самураї, це цей.
Да.
І, до речі, один прямий нащадок е, самурай, самураїв, він партизанив сам до шістдесятих років.
А, я знаю цю історію. І думав, що війна.
Да, думав, що війна триває, він не вірив, він вважав, що це все дезінформація і що війна насправді ще триває. Ю- е, Їх спочатку було п'ятеро чи четверо, четверо. І ре- е, вони під час нападу на фермерське господарство чи там на якусь маленьку військову частину повбивали його товаришів, і він сам партизанив ще двадцять років. І він думав, що війна ще триває.
Так як японці закінчили війну?
Ну, капітуляцію останнього свого солдата. Але формально вони підписали договір про капітуляцію другого вересня сорок п'ятого року. До речі, е, з боку Радянського е, Союзу договір підписав українець. Він, до речі, є його фігура, є в музеї становлення української нації.
Хто?
Чи, е, в битві за Івадзіму, це коли уже е, американці висадилися на, Яп... на острови підконтрольні Японії, е, там також були українці. Майкл Стренг, один із тих. Ви, можливо, бачили популярне фото, де американські війська встановлюють, е, американські солдати встановлюють прапор американський на Івадзімі.
Ні, я такого не бачу.
Погугліть, там один із е, десь посередині, це українець Майкл Стренг. Е,
А ім'я яке українське, прізвище?
Ну, Майкл можна догадатися, що Міша, а Стрей?
да, ну. Стренг, е, є дві версії, звідки він. Одна версія, що він українець з Закарпаття, тому що Закарпаття деякий час знаходилось під територією Чехословаччини. Е, і його батьки емігрували, коли почали, е, коли м, почалися, типу, пацифікація українців з боку мадярів. Е, вони виїхали за кордон, в Америку, з маленьким Майклом.
М, е,
Угу.
Ну, тоді він ще, напевно, був Михайло. А друга версія, що він словак, але має якесь українське коріння.
Угу.
Ну, тобі принципово, що це українець з- з- по корінню.
Так. І е, Майкл Стренг – це як уособлення всіх українців, які воювали в лавах не тільки американської армії, а британської, французької, усіх. Е, десь в мене була книжка, м, я не, не знаю, чи в Петрівцях, чи тут, ні, здається, в Петрівцях, там, де було написано, скільки українців воювали в якій армії.
Угу.
І там в Америці і в Британії було найбільше, але вони воювали в австралійській армії, французькій армії, італійській армії. Ну, про німецьку це дивізія ес ес Галичина, батальйон Ахтія, Трола та інші там збройні формування. Е, вони воювали, да, німецькі, вони воювали по всьому світу, в всіх арміях по різні боки барикад.
Це німецьке? А.